О. Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень, і ми сьогодні будемо мати розмову. Ну, про, я про другу половину ефіру ще не придумав, а в перший ми про Крим будемо говорити. Лариса Волошина з нами зараз з'явиться, ви її всі побачите, ви її, я так думаю, її знаєте, і вона є фахівчинею. Як мені ці фемінітиви в собі якось розвинути, я не знаю. Фахівчинею з питань Криму. Доброго здоров'я, пані Лариса, дякую, що долучаєтеся до програми.
Вітаю, вітаю.
Ну, дивіться, що я хотів сказати про Крим. Я так, знаєте, намагаюся вивчати співрозмовників, як можу. І побачив, що ви не байдужі до психології, і не байдужі до журналістики, і мешкали в Криму, і так далі, і тому подібне. Оце я собі так в голові об'єднав всі ці напрямки. І е, поставлю таке трохи довше питання, ніж зазвичай, хоча і, і бувають у мене і довгі питання. Дивіться, є дві точки зору з приводу кримських жителів. Якщо з них прибрати українських патріотів і кримсько-татарська частина населення, то там залишаються такі росіяни чи напівросіяни. Ну, я маю на увазі внутрішній світ їхній, не, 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 якби, не національність, яка написана в паспорті, а от та, як вони сприймають навколишнє середовище. І от дві точки зору. Одна говорить, треба перенавчати, треба мати програми, переконувати, говорити, що от Україна, вона не така погана, що мова не така складна, <laughs> що можна вивчити і мову, можна взагалі якось без, без упереджень дивитися на Україну. А інші люди, до яких я, до речі, належу, до певної міри, не на сто відсотків, але там відсотків на сімдесят п'ять точно, які кажуть, що росіяни, вони дуже люблять шикуй струнко. І якщо просто прийти і сказати, так, з завтрашнього дня не оці от наші українські вмовляння, давайте так, а не оці європейськості, коли, ну, коли не можна нав'язувати, а треба м'якіше, з посмішкою, будь ласка.
Мгм.
Оцього всього не треба. Прийшов, сказав, всі оделись в зелене, і завтра всі вийдуть на вулиці Севастополя, Сімферополя і Ялти в зеленому. Завтра російською мову я чути не хочу, якщо я начальник Крима, наприклад. Ну і завтра російською мову я і не почую. Вони поворчать, поговорять ай-яй-яй. Якщо почую одне слово про те, що Росія хороша,
Щось у нас пропав стрим е, з паном Миколою. Ну, я насправді можу і е, продовжити те, що він говорить, тому що я якраз тут однодумець. Ем, у мене колись був випадок е, з м, е, прес-службою е, Донецької О Д А, е, коли ми приїжджали в Слов'янськ, Краматорськ, там в Краматорську було місто е, підпорядкування обласного. І е, коли мені говорять: ну от що ж нам робити, як от побудувати е, комунікацію, місцеві мешканці вважають нас окупантами, це чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. А я їм говорю: ну так станьте ефективними окупантами, вони поважають силу. І, до речі, це спрацювало. Тому тут з паном Миколою я абсолютно погоджуюсь, що в Криму не, росіян не так багато, і це зазвичай прішні. Це ті, хто приїхав е, саме з Росії і приїхав якраз в пострадянські часи. Оце ті такі, які квасні, оце з Смоленська. А ті, хто там в Криму вважають себе росіянами, вони, вони совєтські люди, російськомовні совєтські люди. Це дуже знайомий нам тип обивателя. Ми бачимо україномовних совєтських людей. Вони однакові в цьому плані, вони поважають силу, і Росії вдалося за період незалежності України за рахунок вдалих інформаційних кампаній, великих вливань в свої фільми, в свою пропаганду, причому пропаганди виключно Москви і Петербурга, вони зробили вигляд у всіх всіх своїх е, серіальчиках, що так виглядає вся Росія. А тепер ми розуміємо, що вона виглядає не так, в них навіть унітазів нема. І, до речі, кримські мешканці це теж зрозуміли і дуже швидко. Але вони створили цю ілюзію сили, російської сили. Зараз ми бачимо, що цю ілюзію під, підтримує Орбан. Тобто російська пропаганда назовні, вона завжди про ілюзію сили, що Росія сильна, Росія непереборна, в Росії є порядок, а оці ці ваші демократичні всі ці метання, оце прилічній людині не потрібно. Тому, е, коли почалося вторгнення, воно ж здійснювалося не руками кримських мешканців, які умовно навіть були би не проти пожити в Росії, бо в серіальчику їм показали, що буде як в Москві, от буде прямо от так. Ем, але вони не виступали, вони не виходили на підтримку і російських окупаційних військ. В чотирнадцятому році вулиці були порожні на момент окупації. Е, були заїжджі, ті, кого завозити почали ще з грудня тринадцятого року, особливо інтенсивно завозили росіян в чотирнадцятому році з січня. І ми бачили документи щодо цього, що ем, Росія, е, в принципі, Е, те, що росіяни завозили і де вони розміщували, всі готелі були забиті на, в період Майдану в Криму. І е, українська розвідка на суді е, е, проти Януковича е, видавали свої донесення того періоду, озвучували. Вони якраз чітко е, тодішньому горе-президенту рапортували, що росіяни накопичують там е, військових під виглядом мирного населення. Всі ці проксі формування, от, от вони і становили ці мітинги, які теж, знову ж таки, були малочисленні е, в підтримку росіян. А більшість сиділа по хатах і чекала, чим закінчиться. І от коли Росія захопила, це була реакція на силу. О, о, от бачите, нарешті хтось прийшов справжній, який може сілушку богатирську показати. Тому була підтримка. Зараз ми, ми насправді бачимо абсолютно зворотні процеси. До речі, ми їх побачили в чотирнадцятому році, в червні, в Алушті почалися виступи місцевого козлячества, оце козачество, Крим і козачество, ну це, але тим не менш, от воно там було, щоб ви знали. І оце козачество е, почало е, в Ялті проводити е, якісь мітинги на тему, що росіяни приїхали, одразу повиставляли забори, до набережної не пройти, там не пройти, тут не пройти. І почалися, як вони звикли за Україну, вони виходять і, значить, протестують. Ага, одразу на них накинувся ОМОН. Козачки вступили з ними в бій рукопашний. І вони тоді кричали, це червень чотирнадцятого року. Це буквально там кілька місяців після окупації, після того, як вони тут е, камні з неба очікували і кричали, що от ми в родній, рідній гавані. Саме козлячество якраз було цим парамілітарними утвореннями, які підтримували російську окупацію, е, і як свідомо ідеологічно, так вони підтримували росіян і з точки зору якби якоїсь такої, ну я думаю, що там гроші були немалі влиті от, в розвиток цього руху. Але тим не менш вони вступили, як тільки прийшла Росія, вона одразу припинила фінансування нашої ці зрадники і колаборанти. А по-друге, вони спробували щось якось нагадати про себе, довелося битися з ОМОНом. І от в ті, під час тієї бійки вони кричали: «Ми тут русські, ми не росіяни». Це дуже показово. <laughs> Тобто вони почали відокремлювати себе від цієї країни. Зараз я бачу, що навіть ті люди, які зізнаються, що вони ходили на референдум, ну бо мізків не було, але е, вони незадоволені. Вони незадоволені були вже в перші роки, а зараз особливо. Тому що в перші роки вони були незадоволені тим, що начальство позавозили з Московії, що місцевих позвільняли, е, залишилися тільки молодші спеціалісти, ну тобто ті, хто сидять чор- чорноробочими такими і шкліпають документи, які потрібні Росії. Що е, зарплата маленька, вона правда була маленька, тому що якщо подивитися російські пабліки, там е, От я, ми в одному з ефірів ми на Суспільному, ми просто досліджували, ми дивилися, там запрошується там якийсь хтось кудись, е, якийсь, ну, більш-менш спеціаліст е, в державну установу, зарплата п'ятнадцять тисяч рублів, а я на той момент це було чотири тисячі гривень. Тобто, що це? Ми сидимо, це дев'яносто, це дев'ятнадцятий рік вже, вже після виборів е, останніх президентських. І от ми розмірковуємо, що от, ну от, от так виглядає російське щастя. Але місцеві розказували, коли дзвонили, що ой, та вона, ми так добре живемо, ми так добре живемо. А я ж дивлюся, думаю, де ви добре живете? У вас зарплата чотири тисячі гривень, кому ви розказуєте? У вас пенсія там чотири з половиною тисячі гривень, вже в Росії більше. Вірніше, в Україні більше. Плюс там ціни були більші, ніж в Росії, плюс режим цей, в них же був режим АТО, режим цих, е, е, якби паспортної перевірки, всього-всього. Потім вони бачили, що в Росії були програми, е, називалися там «Земський доктор», «Земський вчитель», ще щось. Тобто росіянці е, давали безвідсоткові кредити своїм мешканцям ось цієї всіх цих Самар, Тули, Уфи на переселення в Крим, е, що, мовляв, такі підйомні, великі безвідсоткові кредити на купівлю житла. Кримські мешканці таких кредитів не мали. Росіянці робили там безкоштовний вступ, і там пільговий вступ для там з Уфи, з Таганрога в кримські виші. Кримські таких можливостей не мали. І тоді почався сльози, що, мовляв, нас витискають. Так, вас витискають, це очевидно. Першими з Криму викинули якраз зрадників військових. Вони всі поїхали на Дальньовосточний фронт. І от все це накопичилося. А потім, коли Україна почала гатити, коли Україна, оці двадцять другий рік, Харківська операція, звільнення Херсону, то там всі ті, ті навіть, хто підтримав Росію в чотирнадцятому, прямо борзели в тому плані, що ми тут українці. От в чому суть. Тобто вони прям почали себе так відчувати, тому що Україна показала силу. Тому, на мій погляд, повернення України в Крим, по-перше, воно не може супроводжуватися якоюсь слабкою позицією, нас пустили, ми прийшли. Ні, ми ж всі розуміємо, що повернення України в Крим буде відбуватися, в принципі, за рахунок сили. Це буде військова операція або напіввійськова операція, але нам доведеться заходити і забирати своє, що ми і зробимо. А от коли ми зайдемо і заберемо своє, абсолютно очевидно, що місцеві мешканці схиляться перед силою. Більше того, більшість з них згадає, що вони або українські громадяни, або в них якісь краплі української крові, або ще щось. Тобто там е, людей щирих українців може опинитися <laughs> набагато більше, ніж ем, е, в умовному, в умовному Києві чи е, Дніпрі чи Одесі. Ми можемо з цим стикнутися, тому що окупанти задовбали всіх. Вони прийшли, вони демонстрували місцевим, що місцеві люди другого гатунку. А зараз вони ще й згрібають місцевих в мобілізацію. Вони ж насильницьки мобілізують і кидають на фронт. По Росії нема мобілізації, їм там платять бешені мільйони, і ми це бачимо. А в Криму, е, на, е, тобто те, що було на Донбасі, зараз переживає Крим. Просто вигрібають все. І новоокуповані території вигрібають повністю. І всі це прекрасно усвідомлюють. Тому, е, на мій погляд, ніяких загравань. Бо якщо ми почнемо загравати, обняти оце і плакати, закінчиться тим, що з, з України почнуть вити е, оці е, мотузки, і нам будуть викручувати руки. Е, ні, тут треба діяти жорстко і треба дійсно діяти. І, до речі, в нас є хороший приклад. Геннадій Москаль, коли став представником України, президента в Криму, прийшов і розібрався дуже швидко з місцевими бандитами, з місцевими всіми цими приблатньоними е, псевдоросіянцями. Він дуже швидко, вони всі його дуже поважали. Він діяв жорстко, діяв швидко, ну, в рамках закону, але з ним було так, що не забалуєш. І спогади про нього дуже і дуже хороші серед місцевих оцих, прості господі, еліт. Ось я так думаю, е, значить, друзі, ну раз таке, така справа. Так, так, щось в мене, ну да, знову, мене теж вибиває в ефірі. У Миколи Вересня мені написали, його вибило з ефіру, так що ми його чекаємо, тоді я її поведу. До речі, я хочу нагадати, що було цікавого сьогодні, тому що Путін в своїй промові, він сьогодні виступив черговою промовою і черговою хімерною промовою. Це Путін. Він, він, він і так, е, я не хочу матюкатися, але ну, він такий бахнутий, в общем, ми ж бачимо. І він почав говорити, що він не в курсі, що він не знав про санкції, що дух Анкоріджа йому дорог і приятен, оце все, ми все це чули. І паралельно він сказав про те, що вони не проти перемовин, вони будуть говорити зі Сполученими Штатами про визнання Криму і Донбасу. Ну, по-перше, ви ще не взяли Донецьку область, щоб про щось говорити. Ми розуміємо, що насправді от всі ці е, в пунктах наявні з американської сторони е, в планах, що визнання Криму з американської сторони, що це російська вимога, і вона взагалі не про нас, вона взагалі не про Крим, вона про те, щоб змусити Сполучені Штати відступитися від власного законодавства, тому що Дональд Трамп був людиною, за часів якого і за сприяння якого Конгрес прийняв декларацію Помпео. Декларація Помпео, е, і це Дональд Трамп був, говорить про те, що Сполучені Штати ніколи не визнають анексію Крима. В декларації Помпео чітко давалися права кримським татарам, її Трамп особисто вручав Мустафі Джемілєву, принаймні, не пам'ятаю, може не Трамп, але Мустафа Джемілєв приїхав в Сполучені Штати і отримав в руки, із рук в руки цю декларацію. Ця декларація написана один в один, як Балтійська декларація Сполучених Штатів в кінці сорокових років, яка про невизнання окупації країн Балтії. І Сполучені Штати дотрималися. І от така сама декларація говорить про те, що Сполучені Штати будуть відстоювати права корінних народів, корінного кримськотатарського народу, що вони ніколи не визнають Крим російським. І все це за Трампа відбувалося. Лідер кримськотатарського народу отримав цей документ, а тепер у Дональда Трампа амнезія. Путіну потрібно не скільки саме визнання, скільки те, що коли Трамп схиляється до цього визнання, порушуючи як свою власну декларацію Помпео, купу документів Сполучених Штатів щодо підтримки територіальної цілісності. Знову ж таки, Будапештський меморандум. Я розумію, що всі почнуть зараз чертихатися, бо він, мовляв, не виконується. Він не виконувався Сполученими Штатами в галузі гарантій. Вони казали, це не гарантії безпеки, це просто меморандум. Що ми, можливо, хотіли би дати гарантії безпеки, але так воно до того не дійшло, тому ми не дали. Окей, супер, почули. Один з гарантів на нас напав, інші сказали, що вони не при ділах і ніяких гарантій не було. Окей, але, тим не менш, навіть в цьому меморандумі чітко прописано, що е, Сполучені Штати визнають територіальну цілісність, тобто Сполучені Штати не можуть посягати на територіальну цілісність України, а тиск на Україну про відмову або відмова Сполучених Штатів одноосібно ми визнаємо Крим російським, наприклад, або Донецьк, Луганськ російськими, це, в принципі, порушення Будапештського меморандуму. Тому серед таких одоробел, як Путін, в нас буде, ну, тобто це, в принципі, зв'язати, зв'язати злочином Сполучені Штати і Росію. Тепер порушників Будапештського меморандуму буде не один, а вже два. Один з них Дональд Трамп. Я думаю, що в цьому питання. І тому, саме тому це питання Криму зараз піднімається. І саме тому, та-та-та, о, пане Миколо, я тут розважала наших друзів.
Да, я, я відчув, дякую, дякую. Я, ну, тут щось у мене з комп'ютером. Це, це те, чого я не вмію і не знаю, чи я навчуся. Окей, я, я чув, принаймні, пунктирно, он Леся.
Я погоджуюсь з вами, що треба тільки сила.
Да. Але у мене одне уточнююче питання.
І воно так звучить. А яка частина кримського населення отямилась? От як ви думаєте? От ви сказали, що там вони вже інакше думають, вони вже там якось перестали думати так, як вони думали в чотирнадцятому році, деякі навіть отямилися раніше. Я навіть пам'ятаю кадри в Севастополі, коли люди вийшли там з якимись гаслами проросійськими, все як належить, але вони просто вийшли на вулицю, і поруч проходив мінток такий російський, і сказав фразу, яка мене тоді вразила: «Попрошу явиться ко мне завтра на морскую, большую морскую, там дванадцять, щось таке».
Мгм.
І, і, і я, я просто був здивований словом «явиться», от явление, так, <laughs> совершить явление. Тобто їм заборонено було просто виходити. Але от сьогодні, коли вони бачать, що нема свобод, а, а, але нема не тільки свобод, може їм на, на, наплювати на свободи, але немає можливості їсти, немає можливості мандрувати, немає можливості таких, сяких, п'ятих, десятих. Є просто поліці, полі, поліціянська держава. От, то от це все впливає на цих прекрасних людей. Вони бодай чверть чи двадцять відсотків почали думати, о, ну оце так, як ми живемо, з чотирнадцятого року нам не подобається. Нам, нам, ми, ми би не були проти, якби Україна повернулась. Бо може ж бути так, пані Ларисо, що їм е, е, Україна, е, за Україну жилося краще, але вони все одно вони русські, русський мір. І тому вони не, вони не захочуть і в Росії бути, і в Україні бути, і скажуть, дайте нам широку автономію і йдіть геть звідси всі. Тобто, наскільки люди отямились? От питання.
Частина, е, не, ну, якась, е, дійсно одразу, дійсно отямилася. До речі, в двадцять другому році, це ж не- недавно було дуже цікава історія, е, що українська громадянка, яка служила там в поліції, на момент окупації вона була ще юною, ще дівчинкою, там, чи школьницею, чи студенткою, школяркою чи студенткою, і от е, потім вона пішла служити десь там в поліцію, десь на, на маленькій посаді. Потім, коли почався двадцять другий рік, вона виїхала за кордон, не хотіла там залишатися, раптом згадала, що вона українка, ну, звісно, за німецьке пособія, чого б не згадати. Е, Там вона була, постила українські прапори, навіть там якісь невеликі гроші задонатила на Зе Ес У. А потім вона вирішила, що їй треба повернутися в Крим там по якихось своїх справах, чи то до родичів, чи шалковіці поїсти. І її там захопили, коротше, ну, заарештували, очевидно. Е, е, ну, звісно, почався Почалося роздмухування цієї ситуації, що, мовляв, я і вона стверджувала, що вона українська громадянка. Тобто, коли вона в поліцію вступала, вона цього не розуміла. І навіть коли вона поверталася вже під час широкомасштабної війни на окуповану територію, вона не розуміла, як виглядає країна, куди вона повертається. Але е, тут вона вирішила, що бути обміняною по українських обмінних фондах їй набагато простіше, ніж сидіти там і каятися і казати, що дорогой Володимир Володимирович. Тобто от люди, які зрозуміли, що все йде не так, вони з'явилися дуже швидко.
Лесік, подзвони йому.
Та-та.
Воно не, воно це абсурд, ми нічого не робимо.
Так, щось я, щось нас знову.
Я в студії, але воно переривається, коротше, лажа суцільна.
Да, ми тепер слухаємо пана Миколу.
Суцільна лажа. Щось, я думаю, ми сьогодні, сьогодні невдалий день, пані Лариса.
Пане Миколо, ми вас...
Вибачайте, але мені здається, що воно, воно, воно висить, воно підвисає, воно, ну, коротше, воно все робить не так, як, як би хотілося.
Ну, так.
Воно все, і вже телефон. Ні, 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 ми не, ми не будемо слухати пана Миколу, пані Лариса, я просто хочу вибачитися, бо
Угу. Ну що ж, тоді, тоді я думаю, що краще завершити ефір, тому що, ну, друзі, ви ж бачите, що відбувається. Ну, це така, така реальність. І знову Путін і тут проліз. Все, тоді я вам дякую за те, що дивилися, і тоді ми в будь-якому разі все одно, ми, я сподіваюся, що пане Микола виправиться з технікою. Ми всі продовжимо говорити на цю тему, тому що тема доволі цікава. Па-па.